Тепер переходимо до створення послуг. Нагадаю, що роботу з каталогом виконує користувач, якому призначена додаткова роль модератор каталогу медичних послуг. Отже, потрібно впевнитись, що цей користувач має цю додаткову роль, і переходимо до каталогу медичних послуг. У нас одразу відкривається вкладочка «Послуги», саме та вкладка, яка нам потрібна. У нас реалізовано два способи створення послуг – вручну та за допомогою шаблону. Пропоную зараз почати з ручного способу створення, а потім я поясню, як створюються послуги з шаблону. У формі створення заповнюємо такі поля. Назва послуги – це є внутрішня назва, зручна для вас і зрозуміла для пацієнта. Наприклад, консультації. Код послуги – це внутрішній код, за яким заклад може її ідентифікувати. Вона є не обов'язковим, проте, якщо вам потрібно, ви можете заповнювати такий код. Медична послуга з довідника АКМІ. Ми можемо приєднати таку послугу, якщо нам потрібно, для того, щоб система розуміла відповідність вашої послуги до стандартної послуги з довідника. Це в подальшому автоматизує роботу лікаря з платними послугами, проте ви можете цього не вказувати. Якщо хочете, можете вказувати. Тобто обираємо ту послугу, якій відповідає ваша послуга. Категорія послуги – це є той довідник, який ми створювали. За потреби можете прив'язати до будь-якого рівня або рівнів декількох, де буде зберігатися ваша послуга. Ціна послуги – встановлюєте ціну відповідно ціни у вашому закладі. Опис послуги – це поле, призначене для пацієнтів, тому можете коротко пояснити, в чому полягає власне послуга, або додайте будь-які рекомендації щодо підготовки до цієї послуги. Це поле в подальшому бачитиме пацієнт у своєму профілі, тому за бажанням можете заповнити, а можете не заповнювати нічого. І зберігаємо.
Отже, після заповнення всіх обов'язкових та опційних полів ми натискаємо «Зберегти» і бачимо, що послуга з'явилася у нашому каталозі. Тепер ми можемо кожну послугу редагувати, видалити чи деактивувати. Редагувати ми можемо будь-яке поле, тобто ми можемо змінювати назву, змінювати ціну, наприклад, видаляти категорії, зберігаємо, і наша послуга оновлюється. Видалити послугу ми також можемо, але тільки тоді, якщо послуга наша ще не використовувалась у замовленнях. Якщо вона використовувалася в замовленнях, то ми можемо її деактивувати. Якщо послуга нам уже не актуальна і ми не будемо її більше надавати в закладі, але ми не можемо її видалити, ми можемо її деактивувати. Вона пропаде з списку активних послуг і пропаде зі списку для створення замовлень. Проте вона залишиться у нас в історії, і ми зможемо в подальшому зберігати дані для статистики чи звітів, якщо ця послуга використовувалась. А побачити всі деактивовані послуги ми можемо за допомогою такого перемикача. І ось тут ми бачимо всі послуги, які вже нам не актуальні, які були деактивовані. Кожну із деактивованих послуг за потреби можна знову ж активувати, і вона в нас переноситься в список активних і знову доступна для роботи. Наша сторінка містить також фільтри для зручного пошуку. Ми можемо профільтрувати за назвою, за кодом, пошукати по категоріях послуги і знайти відповідні послуги, які нам потрібно.